Всім гарного і позитивного. Дивіться, покажу вам один рецепт. Дуже добрий десерт, дуже добрий. Зараз показую. Берете пусну солонину, пусну, не пурзну, ай пусну. І капаєте по хлібови, капай.
Із конди.
Не, капаєте по хлібови. Сяк. Сяк. Цяп, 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 цяп. Давай, доки цяпає, цяпай. По домашньому хлібови. Сяк, не. Видите, якый десерт? Самый добрый десерт, якый може быти, но дуже добротный. Ко сяке в дітстві чинив, ану пишіть, які у вас історії, я вам розкажу свою. Я вам розкажу свою історію. Ну, была я нечесна, коли м была дитинов. Дуже нечесна. Я все хоч што придумовувала. І хочу вам казати, коли б я сякого была хотіла десерта їсти, я брала од бабкы солонину на ничку, так бы вона не знала. Брала м си солонину і йшли сьме палити канал. А сяк навесні сухе, сухе, як казати, сіно было попри канала, то, што не скосили. Та сухе, та запалиме. Та там ся так одно было іміло, што мало сьме там одну бабку были не запалили. Тушило всьо село. Дуже м ся напудила. У того часу я буш не хотіла і близько капаного хліба, і близько м го не хотіла видіти. Ну, айбо тепер мы нич не палиме, лиш солонина у нас горить на матінку. Так што тепер я собі сяк накапаю, коли хочу. Так што всім гарного і позитивного. Їжте десерт, ще вам зараз покажу щось. Я люблю, коли хліб сякый чорный, всьо, розумієте, коли чорный. Сяк. Дуже люблю, коли сякый, ни. Та зараз на сесе покласти мариновану цибулю файну. Берете солонинку, викладаєте на хліб. Кладете ни сяк маленько маринованої цибулькы. Сяк. Присипаєте зелепушку. Не годна м, не руно ся никаю. Одно око туды, одно сюды. І кладеме у великый ротик. Просто вкус весны. Дуже добре. Підписуйтеся, абы сте не загубляли бомбовські рецепты. Всім гарно і позитивно. Пам'ятайте, Свєтка вас любить. І хуйтеру, і моїх косичок, цімборочок. Всьо, па!